Слава Ісусу Христу!
Слава!
Алілуя!
Хочу говорити так більше про одну таку тему, про <clears throat> постійність. І постійність хочу зачепити на прикладі життя Ісуса Христа. Так назвав промову «Два дні із життя Ісуса». Хочу зачитати Євангеліє від Марка, перший розділ, 21, 22 вірш для початку, потім буду продовжувати. Євангеліє від Марка 21, 22. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу увійшов він у синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він як можновладний, а не як ті книжники. Написано так, що прийшли учні вже з Ісусом в Капернаум, і тільки він прийшов і йде в синагогу. І так цікаво описує Марко, що він навчав їх не як книжники. Тобто ми знаємо, що в євреїв дуже на високому рівні було це навчання, там було багато книжників, багато фарисеїв, садукеїв, вони там вивчали, равини були, які вчили людей. Тобто це було для них не нове навчання, вони знали, що ті, хто хочуть досліджувати, ті, хто хочуть знати Тору, знати П'ятикнижжя добре, то вони багато вчилися для цього, багато навчалися і були в них багато вчителів. Але ось приходить Ісус в синагогу і починає вчити. Починає їх вчити, і люди побачили щось не так. Щось не так. Ісус вчить якось по-іншому. Він вчить як той, хто має владу. Він вчить як той, хто може виконати оці всі слова, яких він навчає. Тобто вони мали з чим порівняти, і вони одразу побачили, що навчання Ісуса Христа, Його наука, вона набагато вища. Вона набагато вища від того, що раніше вчили їх. Це перший момент, що Ісус, Він навчає. Другий момент, який я хочу зауважити в цьому фрагменті, це дуже часто в житті Ісуса ставалися чуда. І тут описано три такі. Перше зачитаю, це до 27-го вірша. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди із нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи: «Що це таке? Нова наука із потугою. Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають». Тобто ми бачимо, що люди дуже сильно здивувалися. Вони ж ще не відійшли, так сказати, від дива того, що як Ісус навчав, що Ісус говорив, оті слова, слова мудрості. І тут проявляється оця людина, проявляється цей дух нечистий.
який знає, хто такий Ісус, що Він син Бога живого. Ісус його виганяє, і люди дуже сильно злякалися. Дуже сильно злякалися з того, що Ісус зробив. І далі знову він продовжує, Марк, описувати події цього дня. 28-й вірш. «І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій галілейській країні. І вийшли вони з синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового й Андрієвого. А теща Симонова лежала в гарячці, і зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку, і гарячка покинула ту, і вона зачала прислуговувати їм». Ось описано друге чудо, зроблене Ісусом Христом. Те було в синагозі, Він навчав. І далі вони вийшли з синагоги, прийшли додому Симонового, і сталося так, що теща, вона хворіла. Хворіла була гарячка, і Ісус її уздоровлює. І далі описано так, з 32-го вірша. «А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. І він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих. І багатьох демонів повиганяв, а демонам не дозволяв він казати, що знають його». І ось, якби початок дня, як правило, в синагогу ходили зранку, він прийшов Ісус зранку, зробив чудо, потім, можна сказати так, всередині дня, після служби, вони прийшли до Петра. І вже після того, як вони там відпочили, напевно, то далі продовжуються чуда. Написано так, що як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих. Тобто дуже багато людей, дуже багато добра, дуже багато чуд <clears throat> зробив Ісус Христос. І так описує Марко, що це ніби в один день все ставалося. Далі 35-й вірш, це третій момент, який я хотів би звернути увагу. Перший – це був наука із владою Ісуса Христа, а другий – це чуда, які Він робив. Третій – це 35-й вірш. «А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився». Бачимо, що яку важливу цінність віддає Ісус Христос молитві. Можна побачити, наскільки насичений був попередній день, скільки багато всього Ісус Христос Він зробив. І Він якби міг сказати: «Та я втомився, ну я так багато попрацював уже вчора, я так багато зробив, скільки уздоровив, і навчав, і те, і інше, і там був, і там, і там». І він міг сказати, що ну, трошки відпочину, трошки ще полежу, так сказати, дам якби волю тілу. Але написано: «А над ранком», тобто дуже рано, дуже швидко Ісус Христос, Він іде молитися, Він іде шукати присутності Божої. Тобто це теж дуже важливий момент, дуже важливе це було в житті Ісуса. Він знав, що якщо він не буде мати ось цих стосунків з Небесним Батьком, то оте діло, яке він має зробити, яке він має виконати, він не матиме сили його довершити до кінця. Але Ісус, він дуже серйозно ставився до молитви. І ось цей день, який описує Марко, він був на початку служіння Ісуса. А є ще інший день, і я теж хочу зауважити там моменти, це коли вже Ісус був у Гефсиманському саду. І теж там можна зауважити ось ці моменти, які супроводжували Ісуса. Перший – це наука. Хочу зачитати з Луки 22 розділ, 39-40 вірш. Луки 22, 39. Написано так. «І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу». Тобто ми бачимо, що служіння Ісуса Христа на землі, воно вже добігає кінця, добігає завершення, але Ісус, Він далі продовжує вчити. Ісус, Він далі продовжує учням передавати ось цю велику мудрість, що є в Слові Божому. І Він каже, що моліться, щоб не впасти в спокусу. Тобто Він знову підкреслює цінність молитви, Він знову підкреслює оте, наскільки молитва важлива, і якби дає їм знову ту науку здорову, ту науку живу, яка допоможе апостолам в подальшому вести переможне життя. Другий момент – це, от раніше я про чуда говорив, і тут так само в цьому саду стається, 49-51 вірш. А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому. Це вже після того, як Юда поцілував, зрадив Господа, написано так, що сказали йому: «Господи, чи мечем нам не вдарити?» І один із них рубонув раба первосвященникового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався й сказав: «Лишіть, уже досить». І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. Ми бачимо, що ось ці останні години свого життя Ісус далі продовжує робити добро. Ісус далі продовжує робити чуда, продовжує допомагати людям, продовжує робити оте, що Він робив під час всього свого служіння. І Він залишається вірним у цьому. І третій момент, який я зауважував, це була молитва. І повернемося до 40-го, 42-го вірша цього ж розділу. Написано так: «А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І знову ж ми бачимо, що Ісус Христос, Він молиться. Він молиться постійно, Він молиться завжди. І Він сказав про науку, от, моліться, щоб не впасти в спокусу. І йому тяжко, йому дуже тяжко. Це, напевно, був Найважчий момент в його служінні, в його житті. Дуже складно було, так написано, описуючи, що піт був як каплі крові. Тобто він дуже серйозну боротьбу переживав в той момент. Йому було надзвичайно складно. Це, як би так сказати, майже пік його служіння вже перед тим, як зійти на Голгофу, перед тим, як померти за людство. І він, розуміючи те, що йому потрібно зробити, як це буде складно, він звертається до Небесного Отця, він звертається і сам просить про допомогу. Просить про допомогу. І от що я хочу зауважити, як ми бачимо, отам, в Євангелії від Марка, описано, так би мовити, десь початки служіння Ісуса. Описано, як Він починав, що Він робив. Він вчив багато в синагозі, Він вчив людей, люди ходили за Ним, Він постійно робив чуда. І дуже часто євангелисти зауважують, що Він молився, що Він багато молився. І ми можемо прослідкувати оцю таку тенденцію, що і в кінці служіння Він так само робить чуда, Він так само навчає людей, і Він так само молиться багато до Небесного Батька. І ось це є дуже хороший, дуже сильний приклад для нас в тому, щоб ми розвивали в собі ту постійність, щоб ми розвивали в собі оте, щоб служити Богу постійно. От попередня промова була про те, що потрібно рости, потрібно рости від дитини до дорослого, потрібно рости. І найкращий ріст якраз відбувається тоді, коли ми постійно. Бо, ну, діти ж вони постійно їдять, вони постійно харчуються, вони постійно п'ють оте молоко, і тоді вони виростають і міцнішають. А якщо дитина, ну, поїсть один день, а потім 7 днів не поїсть, ну який буде ріст? Це не буде, так, як би сказати, ну, здоровий ріст. Це буде якийсь такий, ну, не до кінця правильний. Але Ісус Христос, Він показує нам приклад отої великої вірності. Він показує нам приклад того, як можна служити, як можна і як треба служити, і як можна залишатися вірним навіть в найтяжчі моменти. І там описано далі, що в цей дуже важкий момент, 43-й вірш, і ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. Тобто, якщо в нас буде ціль правильна, якщо в нас буде ціль служити для Бога, якщо в нас буде ціль бути постійним в молитві, бути постійним в служінні, і неважливо, ну, яке це служіння, чи служіння проповіді, чи служіння співу, чи служіння допомоги, чи відвідування. Ну, дуже багато є напрямків, як написано, що багато служіння, але дух же той самий. Тобто Бог закликає людей, Бог закликає церкву робити різні речі, діяти в різних напрямках, і тоді ми якраз повноцінні, ми як той повноцінний живий організм працюємо та функціонуємо. І от, якби от така думка ключова, головна, що Якщо ми дійсно поставимо собі за ціль, дійсно поставимо собі за ціль бути постійним в служінні, бути постійним в молитві, бути постійним в тому, до чого Бог нас закликає, то ми багато подолаємо, то ми багато пройдемо і ми багато побачимо Божої слави. І може здаватися навіть, ну, от тоді були, наприклад, чуда такі великі, такі явні, а зараз такого, як би сказати, нема. Але насправді, якщо придивитися, то можна побачити, коли ти починаєш робити роботу в Божому напрямі, то ти починаєш якби більше бачити Його допомогу. Ти починаєш бачити, як Він тобі допомагає, як Він тебе веде. І там, де ти раніше міг надіятися на себе, надіятися на свої сили, на свої спроможності, ти вже якби віддаєш більше слави Богові, більше слави тому, що Він робить. У мене було кілька разів таке, для прикладу, що ну, бувають моменти, коли менше часу, скажімо так, підготувати слово, для прикладу. І буває таке, ну, реально зайнятий, буває, ну, нема такої можливості, якби більше посвятити себе цьому. Але просиш Бога, просиш, надієшся на Нього, якби смиряєшся дуже сильно, бо розумієш, що тут уже якби тільки Бог може допомогти, тут тільки Бог може посприяти тому, щоб оце служіння воно було хорошим. І потім бачиш результат, потім бачиш то, що дійсно Бог допоміг, то, що дійсно Бог, Він якби підтримав. І ти хочеш ще краще служити, ти хочеш ще більше постаратися на наступний раз, бо бачиш, що навіть такого негідного, навіть такого якби невідповідного до тих Божих стандартів, до тих Божих якби мірок, але Він тебе бере, Він використовує, Він хоче взяти і благословити тебе в служінні. Він хоче взяти і використати якнайкраще. І коли в нас є ось ця ціль служити, коли в нас є ось ця ціль робити правильні речі, то ми дуже багато пройдемо, то ми дуже багато зробимо. І що цікаво, що коли в нас буде якийсь складний момент, коли нам буде важко і коли буде здаватися, що ми вже не можемо, то Господь, Він додасть сили. Як от Ісусу, ангел з'явився до нього і додавав йому сили. І так само і нам, якщо ми дійсно будемо робити Божу справу, якщо ми дійсно будемо робити те, до чого Господь турбує наше серце, то ми будемо бачити і роботу Його, будемо бачити успіх у цьому служінні. І коли нам буде важко, коли ми знеможемо, то Господь, Він додасть сили. І нехай Бог поможе нам в цьому дивитися на Ісуса Христа, дивитися на того, хто своїм життям, своїм прикладом показав, Як найкраще. Як найкраще. Він показав повну вірність, Він повністю виконав волю Небесного Отця, Він повністю все зробив так, як треба, так, як потрібно, і Його жертва, вона є досконала. Його жертва, вона є така, що все покриває, все покриває просто через те, що Ісус Христос, Він був вірний в своєму служінні. То хай поможе нам Господь дивитися на Ісуса. Амінь.
Молимося.
Амінь.